двадцять дев'ятого вересня в Україні вшановують сімдесят п'яті роковини масових розстрілів в Бабиному Яру, які відбувалися під час Другої світової війни в Києві, окупованому нацистськими військами. Під час цієї трагедії в урочищі Бабин Яр нацисти розстріляли від ста до ста п'ятдесяти тисяч людей – євреїв, ромів, військовополонених, членів Організації українських націоналістів. Не оминули розстріли і Олександрію, де жертвою нацистів стало єврейське населення міста.
В Олександрії є свій власний Бабиний Яр. Фактично ми знаходимося на території, де відбувалися ці розстріли. Від пам'ятного цього знаку через дорогу раніше були армійські склади, різні бараки, сараї, і от саме туди зводили, звозили, зганяли євреїв з усього міста. Ці розстріли почали відбуватися в тисяча дев'ятсот сорок першому році, а саме практично одразу після окупації. Один із найбільших відбувся дев'ятнадцятого вересня, коли було розстріляно більше чотирьохсот людей одразу за один день.
Олександрія потерпала від масових розстрілів не менше, ніж Київ. Спеціальні підрозділи зондеркоманди та айнзацгрупи неухильно виконували накази фюрера і Третього рейху, системно та холоднокровно знаходили та винищували євреїв, що проживали у місті.
Збереглися документи, які чітко підтверджують, вишукували людей по адресам, зазначали, що він єврей, приходили до нього. Причому дуже різні засоби використовували. Тобто, якщо спочатку говорили навіть про те, що давайте ми вас зберемо і зараз перевеземо просто в інше місце, там навіть вам буде краще. Потім почалися репресивні заходи. Ну і тут чи іронія долі, чи так просто склалося, але ем, серед тих, хто і виконував накази по розстрілу, і серед тих, хто встановлював радянську владу, яка взагалі не проводила ніякої евакуації єврейського населення, хоча чудово знала, що відбувається на Західній Україні, були теж євреї. Тобто це така велика трагедія не тільки цього народу, але й всього, всієї України, яка відбувалася в сорок першому році.
Масштаби трагедії в Олександрії були величезними. Коли у тисяча дев'ятсот сорок третьому році Олександрію звільнили від німецької окупації, у місті практично не залишилося євреїв.
В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році відбувся один з останніх офіційних переписів радянської України. В ньому зазначало, що в місті Олександрії проживає двадцять тисяч людей, і серед них п'ятдесят чотири відсотки – це українці, а біля тридцяти відсотків – це євреї. Тобто, фактично, ми можемо говорити про те, що в місті Олександрії до війни, ну нехай репресії забрали частину цих людей, нехай частину людей загинуло під час Голодомору, але все одно, ну, мабуть, якісь відсотки зберігалися. І тому ми можемо сказати про те, що під час окупації, нацистської окупації, було вбито, розстріляно, закатовано біля п'яти-шести тисяч євреїв, які проживали в місті Олександрії. Фактично вся єврейська громада міста Олександрії, яка створювалася багатьма століттями, серед яких були дуже видатні і цікаві особистості, які внесли великий вклад не тільки в єврейську культуру, але й в українську, в російську, взагалі в світову, вони, вона, ця громада була знищена повністю.
Єврейська громада, що сформувалася в Олександрії пізніше, вже у шістдесятих-сімдесятих роках ХХ століття, складалася із людей, які приїхали з інших міст, але й це були лише одиниці.
Я думаю, що цю дату і взагалі ці роковини треба пошановувати, тому що це дійсно смерть безвинних людей, яких просто закатували, розстріляли за якоїсь дурної, абсолютно нелюдської ідеї.
На знак пам'яті про трагедію у дві тисячі шостому році в Олександрії встановили пам'ятник, присвячений олександрійцям-євреям, розстріляним під час нацистської окупації міста. Пам'ятник знаходиться на вулиці Софіївській, неподалік від місця, де відбувалися розстріли єврейського населення міста.